Вітаю, мої дорогенькі! В останньому відео казала, що зустрінемося в п'я-, зустрінемось в п'ятницю. Але ви у мене настільки, мене настільки надихаєте своїми коментарями, своєю підтримкою, що я маю сьогодні через пару хвили-, перех-, е, годин, через пару годин у мене потяг, е, але в мене звільнилася хвилинка, і я вирішила, е, зняти для вас в-, відео, в якому хочу вас подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки і поділитися такою новиною, тому що якщо ви в мене є в друзях і ви є підписані, значить е, це означає для мене, що вам подобається це, що я роблю. Якщо YouTube за два місяці прийняв нас і так, е, мою, мене, моїх, е, м, мою команду, моїх дівчат, моїх підписників, то значить ми гарна команда з вами. Тому я вам дякую, дякую за кожен лайк. І перед, хочу вам показати наразі, м, як я збираюся на виставку. Завжди, ви не повірите, як скільки років я їду на виставку, я кожен раз тривожусь, я кожен раз переживаю, як перший раз. Я завжди, мені здається, що я щось забула, що я не так, з-, що от завжди мені здається, що недосконало. Тобто після виставки я вже видихаю. Хоча в мене всі дівчатка дуже лояльні, в мене всі мої, м, е, клієнти, які, з якими ми працюємо, всі знають, що творчість, вона дуже не любить рамок. Творчість, вона вільна. І чим більше мені дають свободи, тим більш, тим більш якісно я це виконую. Але вже, напевно, я в такому стані, що я і не... Я не берусь за все, роблю тільки те, що я можу робити, і не заганяю себе ні в які рамки, тому що я за якість. Е, тому я переживаю, естественно, і наразі ще додалося <laughs> до, до всіх моїх оцих від-, моєї відповідальності. Я кожен раз, коли починаю знімати відео, я також турбуюся, щоб вам все сподобалось. Я не хочу ви робити якісь відео, які будуть м, як фільми, як кіно. Я хочу просто передати вам те, що в мене є, і максимально натуральне через екран. От максимально, щоб ви відчули саме оцю атмосферу, як ми робимо. І зараз я швиденько доварила борщ <laughs> і ще не приймала душ, але покажу вам, як збираюсь. Дивіться, друзі, у мене є от така портативна, е, от така сумочка, е, для, спеціально для каблучок. От сюди вдягається, так вона знімається сюди, от на от таку, вона вся м'ягесенька, вдягається каблучечка, от щось промазала.
От. І потім отак вона замотується, кожен. І тут іще одна отака. І так закручується. І вони в безпеці, тобто вони захищені, тому що кожен камінь, він має різну твердость. І вони при перевозці вони не повинні торкатися один одного. Тому що, наприклад, топаз може подряпати обсидіан. Метеорит, він взагалі всіх подряпає, він і твердий, ні, ну він м'який по відношенню до, м'якший по відношенню до топаза, але все ж таки від точечних ударах, ударів все може пошкодитись і все. Це я вже вам показувала. Тут є, тут є замовлення, це, наприклад, каблучечка вільна, це каблучечка замовлення, нефритик, обидва вже голубенький нефритик заброньований, це зроблено під замовлення. Замовлення бурштинчик, цей ще вільний, цей вже заброньований. Так, хто у нас тут ще є? Хто у нас тут іще є? А, такі каблучечки вільні, але якщо що, є така сировина, можемо повторити. Такі роботи можна, можна робити іще. Ну, і така велика, одна була зроблена на замовлення, а, а це є вільна, їде на виставочку. Е, так, підвіс також ви бачили, я показувала в прошлому відео. Їде на виставку, його там можна подивити, побачити е, вживу. А новенький я зробила, я новенький зробила от такий рутиловий кварц. Така каблучечка. Коштувати вона буде чотири п'ятсот. Така ні, ні, ніжненька, ніжненька. Вона вісімнадцять з половиною розмір в неї. Ти чого не фіксуєшся мені? Ага. Рутиловий кварц, ще його в народі називають волос Венери, кварц волосатик, ще як його називають. Ну, а в, а по, по правильному рутиловий кварц. Оці волосики, які внутрі, такі, як ми, такі гілочки, це є кристали рутилу.
Друзі, встигла зробити підвіс для, я вам показувала, я робила восковочки. Встигла зробити підвіс от буквально півгодини тому. Е, доробила, не, не, не думала, що встигну, тому що е, восковки робляться довше. Це е, робиться моделька спочатку, відправляється на Литво, потім воно приїжджає до мене, знову його обробляється. Тобто це набагато довше робиться в стилі куріння. Якщо в, тако, в моєму стилі, от в, в такому стилі, то це все залежить від мене. Тобто я це і вночі можу зробити е, в свій вільний час. Е, а все, що коли залучені більше людей в роботі, бо в мене літійки нема, тобто я не відливаю, то я не думала, що я встигну зробити, але встигла. Камінчик замовниці і от така кулька. Якщо ви мене ба-, якщо власниця цієї, цього підвіса мене бачить, приходьте, будь ласочка, забирайте. Зараз намагатимусь в потязі вже написати. Або, або ви мені пишіть в Viber, кому я, бо я кинула, позакидувала запрошення, але дуже поспішала зняти відео і ще не всі, можливо, не всім, не всім своїм дівчаткам кинула запрошення. Тому хто бажає прийти на виставку, пишіть в Viber, і я вам кину запрошення. А це цитринчик, він вільний. Такий цитринчик наш український. Кулька обертається. Він зроблений не на замовлення. вісімнадцять з половиною розмір. Дуже мені хочеться передати вам відео, які вони потужні, які вони через відео, які вони гарні. Не так, не так моя робота, а як їх природа. Ти заглядаєш туди всередину, а там, а там цілий світ. І я його бачила. Зараз я вам показую, я продовжую <laughs> заглиблюватися в нього і роздивлятися. Я ж його бачила, я ж його робила, крутила його. Але наразі я оце вам показую, і він мені по-новому відкривається. І знову він якийсь інший, красивий. Можливо, під, під настрій. Хоча, напевно, ми кожен, ми кожен раз Залежно, залежно від нашого настрою, від нашого стану, можемо щось побачити, а можемо щось красиве і не помітити. Ну, дуже красивий, дуже такий, як то кажуть, все, все нам надо. Все. Гарний. В общем, каблучечка вільна. Саме ця каблучка буде коштувати чотири п'ятсот. Друзі, хочу вам показати. Давно він у мене лежить, проситься, не знаю, до кого він проситься на пальчик. Це топаз. Він майже білий, він трошечки-трошечки вільний, але в нього дуже гарна, дуже гарна гра. Тут така, тут стільки блискавок, от, цих райдужок, і радужка всіх кольорів. Тобто він і голубінь, і холодних відтінків, воно відблискує. І цей. В общем, дівчатка, хто хоче каблучечку або підвіс е, з такого топазику, він вільний, кому він відгукнеться, е, замовляйте, будь ласочка, чотири п'ятсот буде коштувати е, в класиці. І трохи в стилі коріння буде трошки дорожчий. Трошки це десь на тисячу гривень дорожче в стилі коріння. А в такому стилі він буде коштувати чотири п'ятсот. То, бусинки, кому він відгукнувся, він пишіть. Ще, мої друзі, маю за честь цього разу зробити обручки. Молодята запросили в моїй роботі. Зробила з любов'ю. Робила, прям коли відливала окремо для, для них, брала чистоту, розбавляла, розплавляла. Коли плавила їх, дуже мені хотілося, щоб в ці обручки, в ці, в ці обручки вкласти все, щоб був, був і захист, щоб був, була любов. Чомусь мені хотілося, щоб ці обручки захищали повністю їх родину і щоб в них були гарні дітки. Не знаю. От і коли робила ці обручечки, от з такими думками. Я покажу одного красеня. Блакитний топаз. Він Красивий, блакитний і має по всі, по спаяності, оці всі, він дуже гарний, у нього теж дуже гарна веселка. І як ви його не крутите, він, е, він кругом блистить. Кругом він грає цими такими, не знаю, як передати. Бачите? Дуже красивий. Ціна його буде коштувати, ціна його дев'ять тисяч гривень. На виставці завтра на Великій Васильківській дванадцять з одинадцятої години. Приходьте, будь ласка, можете побачити його вживу. А кому, дівчатка, сподобалось, сподобалось і ви не можете приїхати на виставку, пишіть мені на Viber. Viber або Telegram, пишіть, будь ласочка. І на зворотній стороні у нього теж таке п'ятнишко, яке блистить. Ну, гарний. Можливо, хтось знає, а можливо, хтось не знає. Друзі, це є астрафіліт. Родовище Кольський полуостров. І раніше у нас було такої сировини багато. Ну, як багато, ми обмінювались, ми якусь сировину туди відправляли. Ну, це до чотирнадцятого наразі. Це така рідкість, я гарного астрафіліта в сировині не бачу. Ну, тобто нема зараз. І є вільний такий один кабошон, можна з нього зробити, ну, наприклад, каблучка в моєму стилі, в класичній оправі, буде коштувати п'ять тисяч гривень. Тому, хто мріє про астрафіліт, теж пишіть. Замовлення, ми можете писати, ми, ви можете писати, коли вам зручно, але почну я конкретно прийма-, працювати вже з понеділка. Тому що в мене п'ятниця, субота, неділя, я буду в Києві на виставці. І, звісно, я не зможу почати роботу. Все, друзі, восьмого, десятого серпня чекаю вас в гості. Друзі, восьмого, десятого серпня, Київ, Велика Васильківська, дванадцять. Запрошую вас до нас на виставку. І хочу вам сказати, я своїм дівчаткам кажу, ті, хто приходить на виставку, не обов'язково щось купувати. Якщо у вас є така можливість, приходьте. Вхід коштує двадцять гривень. Це за труди організаторів, за, ну, тобто такий вход коштує двадцять гривень, але ви там получите насолоду, ви від, можна відвліктись трошечки від, ну, від цього, від цього всього стану. Там дуже гарна атмосфера, там дуже навіть потрогати, пощупати ті камінчики, це вже багато, ну, це, це, це круто. Тому я не знаю, як хтось з моїх колег, але я своїм дівчаткам кажу, ви приходьте, будь ласка, не обов'язково щось купувати, але ви мені як автору, ваша увага дуже приємна. І якщо ви час свого життя подарували мені, значить, я не зря працюю, значить, я не зря з Широкого, з Кривого Рогу їду до Києва, привозю вам свої роботи. І саме цінне – це наш час. Тому проведемо його разом, якісно, гарно. Я вас дуже люблю, я вас дуже обіймаю, ви в мене самі найкращі і ми команда. Дякую.